Спалили на гарячому. Мережу підірвало відео, на якому мікроавтобус, не пропускаючи пішоходів, вилітає на зустрічку та несеться на червоне. До джедаїв звернувся автор ролика, і ми разом вирішили дізнатися, чи можна завдяки знятому матеріалу притягнути порушника до відповідальності. Тим більше, що днями мають ухвалити норму про законність фото та відеофіксації. Спілкувалася з інспекторами Христина Бурдим.
Цей ролик у мережі набув шаленої популярності, може, навіть дійшов і до самого порушника. Та автор відео хотів би, щоб вчинок зафільмованого водія оцінила автоінспекція.
Перекресток достаточно свободный, люди спокойно переходят на зеленый свет, и на ровном месте вылетает микроавтобус буквально в метре от пешеходов. По-моему, так не должно быть, как минимум.
Щоб принаймні керманич цього чорного мікроавтобуса більше так не порушував, ідемо з Олександром у даї.
Роботою з тимчасово виконуючим обов'язки начальника департаменту.
Тут говорять, відео тільки додатковий доказ, головне – заява свідка.
Рекомендуємо водіям в разі фіксації правил, порушень правил дорожнього руху звертатись безпосередньо за місцем, скажімо так, вчинення до найближчого підрозділу Державтоінспекції. Звертатися письмово, ось, щоб було офіційне звернення даної особи, яка зафіксувала, і відеодокази.
Далі даї має розшукати власника автомобіля-порушника і повідомити йому про інцидент з його машиною. Якщо той визнає, що він був за кермом під час порушення, власнику випишуть адмінпротокол.
Якщо він в цьому заперечує, а враховуючи те, що працівник даї не фіксував це правопорушення, ми не фіксували своїми е, технічними засобами, ми можемо сказати, що в нас буде недостатньо доказів у справі про вчинене правопорушення.
Фактично відповідати за порушення зможе тільки той, хто сам цього захоче. Існувала легенда, що в разі запровадження автоматичної фіксації порушень власників машин можна буде карати і за ролик з відеореєстратора, але в даї цю теорію швидко спростовують.
На фіксацію порушень водіями це ніяк не вплине, оскільки у всьому світі автоматично фіксуються спеціальними приладами, які сертифіковані, проходять відповідну повірку. Ми всі розуміємо, що в ті відеореєстратори, які на сьогоднішній день використовуються водіями, вони не забезпечують цим умовам.
Тому водіям доведеться й надалі дотримуватися існуючої схеми – вести відео в даї, писати заяву, а потім чекати результату, про який їм мають повідомити не пізніше, ніж через місяць.